Що в чорному ящику, знаєш?
Ну,
Ніхто не знає, крім тої людини, яка її, його з Коростеня до нас відправила, да? Щас подивимося, що тут за чорний ящик. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. А тут пір'я. А глянь, ого. Таке як трошки намічається страшненька ситуація, да? Знаєш чого?
мокре.
Та мокре. Мокре і, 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 і ну, максимально, максимально якісне. Ого. Медь. Медь якісна? Я думаю, якісна. Що там медь і медь? Ось дивись, іще така мідь. Якісна.
Да.
Нормально.
Радіатор от Тесли, як ти казав.
Ну да, так це воно і є.
Ото.
Алюміній нормальний? Нормальний. А от з подушкою, ну чи з плата побутова без питань, без питань. А от там, звісно, питань присутньо. Ось латунька, покажи. Все чітко. А чому ж у нас з пір'ям беушним виникли питання? Тому що оце ось теж ж, ну, це також неприйомне. А я знаю, чому у нас виникли з пір'ї подушками питання. І ти знаєш, да? Тому що коли я прошу, що просто так пір'я беушне не можна відправляти, то дехто з людей, які відправляють посилки, не чують цього, да? І це насправді трішки сумно.
Да. А може пролізе.
Не пролізе. Дивись, по беушному пір'ю. Попередньо фото на Viber. І лише після узгодження цінової політики, да, можна відправляти. Тільки так, і ніяк іначе. Просто так брати і аби що відправляти не потрібно. Є пір'я, яке коштує нуль. От коли в мене питають діапазон, я кажу, хорошо, беушне пір'я орієнтовно від нуля до двохсот гривень кілограм. Як це від нуля? Ну отак от, наприклад, як оце. Од нуля. Воно сире і воно абсолютно без пуху. Нічого воно не може коштувати. А є подушечка, яка важить три кілограма, да? Вона вже нікому не потрібна, а коштує вона там п'ятсот-шістсот гривень. Може, аж легенько.
Да.
Тому попередньо узгоджуйте всі оці моменти. Так, по посилці питань немає. Кольоровий метал нормальний. Тобто, ну, тут абсолютно все чітко. А от з пір'ям, а от з пір'ям питання є. А щоб їх не було, нагадую, попередньо фото. Дякую за посилочку. Не приймайте це як критику, а приймайте це як пораду на майбутні посилки.